Вітаю вас, дітки, на уроці з математики. Сьогодні ми будемо ознайомлюватися зі швидкістю руху. А для того, щоб наш урок пройшов немарно, кожен із вас повинен зосередитися на роботі і завжди працювати старанно. У навколишньому світі рухаються люди, тварини, машини, планети, плавають кораблі, літають літаки. У повсякденному житті ми і самі рухаємося, і спостерігаємо за рухом інших тіл. Хтось або щось рухається швидше або повільніше за нас. Що означає, коли одне тіло випереджає інше чи відстає від іншого? Яка величина описує рух тіла? Сьогодні на уроці ми це і з'ясуємо. Відкрийте ваші підручники на сторіночки 115-116. Відкрийте ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату. Та давайте виконаємо хвилинку каліграфії. Запишіть величини у порядку зростання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Згадайте групи взаємопов'язаних величин. Ви вже знаєте, що, наприклад, в задачі, які описують процес праці, використовують взаємопов'язані величини, такі як продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. А, наприклад, в задачах щодо ситуації купівлі-продажу йдеться про ціну одного предмета, кількість таких предметів та загальну вартість. А які ж величини описуються у задачах на рух? В задачах на рух розглядаються три взаємопов'язані величини: відстань, пройдений шлях, час руху та швидкість. Це відстань, пройдена за одиницю часу. Давайте з вами розв'яжемо задачі. За 9 хвилин комбайн розприскав на поля 2 тонни 700 кг добрив. Скільки кілограмів добрив розприскує комбайн щохвилини? Спочатку замінимо складене іменоване число простим іменованим. Отож, 2 тонни 700 кілограмів – це 2700 кілограмів. 2700 ми поділимо на 9 і дізнаємося, що 300 кілограмів добрив розприскував комбайн щохвилини. Давайте прочитаємо другу задачу. За 9 хвилин комбайн подолав 2 кілометри 700 метрів.
Скільки метрів проїжджав комбайн щохвилини, якщо кожної хвилини він долав однаковий шлях? В цій задачі у нас числові дані незмінні, такі ж самі, як і в першій задачі. Змінилися лише ключові слова. П'ятикласник Сашко зазначив, що в задачі 2 число 2700 позначає подоланий шлях, а число 9 – час руху. Шуканим є шлях, який долає комбайн за одиницю часу, тобто швидкість руху комбайну. Зазначені величини позначають буквами S – це подоланий шлях, В – швидкість руху, Т – час руху. Швидкість руху тіла – це той шлях, який долає тіло за одиницю часу. Це може бути одна секунда, одна хвилина, одна година тощо. Щоб знайти швидкість руху тіла, треба подоланий ним шлях поділити на час руху. Одиниці вимірювання швидкості руху – це метр в секунду, метр за хвилину, кілометр за годину та інші. І подивіться, як їх можна записувати. Запам'ятайте, відстань – це добуток швидкості на час руху. Швидкість – це частка від ділення відстані на час. Час – це частка від ділення відстані на швидкість. Наступне завдання. Поясни, що означає равлик повзе зі швидкістю 5 метрів за годину. Літак летить зі швидкістю 900 км за годину. Пліт пливе річкою зі швидкістю 3 км за годину. Швидкість руху лижника 200 метрів за хвилину. Земля рухається по своїй орбіті зі швидкістю 30 км за секунду, а черепаха повзе зі швидкістю 5 метрів за хвилину. Тож равлик за одну годину долає 5 метрів свого шляху. Літак за одну годину долає шлях 900 кілометрів. Пліт за одну годину долає шлях у 3 кілометри. Лижник за одну хвилину долає шлях 200 метрів. Земля за одну секунду долає шлях у 30 кілометрів, а черепаха за одну хвилину долає шлях у 5 метрів.
Визнач, чому дорівнює швидкість руху пішохода, який щогодини проходить 4 кілометри, бджоли, яка щосекунди пролітає 8 метрів, літака, який щохвилини долає 14 кілометрів. Тож швидкість руху пішохода 4 кілометри за годину, швидкість руху бджоли 8 метрів за секунду і швидкість руху літака 14 кілометрів за хвилину. Давайте розв'яжемо наступні задачі. Пішохід за 4 години пройшов 20 кілометрів. Знайди швидкість руху пішохода. Ми з вами вже знаємо, що для того, щоб знайти швидкість руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Отож, 20 поділимо на 4 і дізнаємося, що швидкість руху пішохода 5 км за годину. Наступна задача. Лижниця за 4 години подолала 60 км. Знайди швидкість руху лижниці. Так само подоланий шлях лижниці 60 км ми поділяємо на час руху на 4 години і дізнаємося, що швидкість руху лижниці 15 км за годину. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас час руху незмінний. У нас різниця подоланий шлях і, відповідно, різна швидкість руху. Отож, якщо подоланий шлях збільшується, то швидкість руху теж буде збільшуватися за умови незмінного часу руху. Наступна задача. Лижник подолав 45 км за годину. Потрібно знайти швидкість руху лижника. Тобто ми з вами подоланий шлях 45 км поділимо на час руху 3 години і дізнаємося, що швидкість руху лижника 15 км за годину. Наступна задача. Пішохід пройшов 45 км за 9 годин. Знайди швидкість руху пішохода. Ми з вами подоланий шлях 45 км поділимо на час руху 9 годин і знайдемо, що швидкість руху пішохода 5 км за годину. Тобто зверніть увагу, у нас подоланий шлях однаковий – 45 км. Час руху різний і швидкість руху теж різна. Отож, якщо час руху збільшується, то швидкість руху навпаки зменшується за умови незмінного шляху.
І давайте підведемо підсумок нашого уроку. Підкажіть, будь ласка, яка група взаємопов'язаних величин описує рух тіла? Так, це швидкість руху, час руху, подоланий шлях. Як ви розумієте швидкість руху? Молодці. Це шлях, який долає тіло за одиницю часу. А як знайти швидкість руху машини, якщо вона за 2 години проїхала 120 кілометрів? Так, правильно, 120 поділимо на 2 і дізнаємося, що 60 кілометрів за годину. Молодці. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Це сторіночка 116, завдання 5. Вам потрібно обчислити вирази письмово і розв'язати задачу шосту. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.